Міжнародний день захисту дітей 1 червня для України зараз і для нашого фронтового Херсона це більш ніж символічна дата. Війна вкрала у наших дітей радість дитинства. Ворожі російські ракети, міни, снаряди вбивають і калічать наших дітей. Ми маємо зробити все, щоб їх захистити. Сьогодні Європейська солідарність і справа громад Херсон подарували нашим херсонським діточкам трохи радості. Дітки подивилися пізнавальний мульт про історію Херсона і України, малювали смішних веселих котиків, розважалися і в кінці отримали гарні подарунки зі смаколиками. Тримаємося разом, не втрачаємо оптимізму, підтримуємо наших маленьких, допомагаємо ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!